Доброго дня, шановні кандидати у водії! З вами Автошкола Нова та я, Таранущенко Володимир Павлович. Шановні кандидати у водії, перед вами тренажер тестів сервісного центру. Сьогодні ми вивчаємо розділ 21 «Перевезення пасажирів». Що ми будемо робити? З лівого боку у нас питання чорним кольором. Нам потрібно виразно, промовляючи кожне слово та закінчення, прочитати його. В середній частині у нас правильна відповідь. Вона виділена червоним кольором. Тобто, щоб ми звернули на неї увагу та теж прочитали кожне слово та вимовили закінчення. І справа у нас тут є або немає малюнок, ми для нього зробимо коментар. І так, шановні кандидати у водії, слідкуйте, щоб кожне слово для вас було зрозумілим. Але не просто зрозумілим таке, знаєте, як в обіході, а щоб воно було наповнено змістом правил дорожнього руху. Тобто, а що вважають правила дорожнього руху, застосовуючи це слово? Зараз читаємо розділ 21. Перевезення пасажирів. Ну, слово перевезення зрозуміло, 21 – це цифра. А що ж розуміють правила дорожнього руху, вживаючи слово пасажир? Відповідь знайдемо в розділі першому «Загальні положення». І так, шановні, пасажир – це особа, яка користується транспортним засобом і перебуває в ньому, але не причетна до керування ним. Шановні, не потрібно вам академічних знань, тобто цитувати визначення пасажир. Тому що я це роблю, тому що я 10 років це роблю, я по 3-4 рази це повторюю, і воно вже в мене відклалося в голові, тому що Я вже тисячу разів повторив це, що це особа. Але вам потрібно знати, ну, скажімо так, визначення на своїй битовій мові. Тобто, коли я розмовляю з курсантом Автошкола Нова, я запитую, скажіть своїми словами, покажіть руками. Да, і вони кажуть прості слова, це нам треба попасти вовнутрь автомобіля или автобуса, да, і, скажімо так, займатися своєю справою, тобто сидіти і їхати. І я їх розумію, да, але я їм даю уточнюючі питання. Скажіть, будь ласка, а чи можете ви стояти біля водія, допомагати йому керувати автомобілем? Вони кажуть, ні, значить це називається непричетно до керування. А скажіть, будь ласка, в момент відкритих дверей ви ступили на підніжку транспортного засобу. Одна нога у вас на землі, а одна вже піднесена і стоїть на сходинці автобуса. Ви пасажир чи ще пішохід, чи 50 на 50? Так ось, шановні, під час посадки-висадки ви являєтесь пасажиром. Тобто відповідальність за вас уже несе водій. Так, шановні, значить, що хочу вам ще нагадати. Нагадати ще хочу, що у нас є в правилах дорожнього руху розділ 5. Обов'язки і права пасажирів. Але вони націлені на особу як пасажир. Тобто це наші правила і наша відповідальність. А розділ 21, він стосується водіїв, які повинні бути підготовлені, пройти навчання, а також повинні знати і несуть повну відповідальність за пасажира, а також багаж, що перевозиться. Тому, будь ласка, щоб мати доказ, що ви пасажир, Свідки – це дуже добре, але якщо ви візьмете квиточок в громадському транспорті, то це буде вашим доказом. Ну і, звичайно, шановні, є телефон, фільмуйте, фото, відео, докази. Так, рухаємось. Питання. У якій кількості дозволяється перевозити пасажирів в обладнаному для цього транспортному засобі? Правильна відповідь – у кількості, передбаченій технічною характеристикою транспортного засобу. Зрозуміло, що завод-виробник дає на кожен транспортний засіб технічну характеристику, і там вказується вантажопідйомність, кількість пасажирів стоячих, сидячих, обладнаних місць для людей з дітьми чи інвалідів. Наступне питання. У якій кількості дозволено перевозити пасажирів у будь-якому транспортному засобі? Правильна відповідь – у кількості, передбаченій технічною характеристикою транспортного засобу. Це, шановні, технічна характеристика. Наступне питання. Що забороняється водієві маршрутного транспортного засобу під час перевезення пасажирів? Читаємо. Що забороняється водієві? Правильна відповідь – все вище перераховано. Пункт перший. Розмовляти з пасажирами. Друге. Їсти і пити. Третє. Користуватися засобами зв'язку, тримаючи їх у руці. Четверте. Палити. Правильна відповідь – натисніть 5. Все вище перераховано. Наступне питання. Чи дозволено водієві відчиняти двері транспортного засобу до його зупинки? Правильна відповідь – заборонено. Коментар, шановні, і пасажирам заборонено насильно відкривати двері, коли транспортний засіб не зупинився. Питання, у якому випадку дозволено перевозити пасажирів поза кабіною транспортного засобу? Натисніть цифру 4, відповіді 1 і 2. Пункт 1. В обладнаному для перевезення пасажирів кузові вантажного автомобіля з бортовою платформою. І пункт 2. В обладнаному для перевезення пасажирів кузові фургоні.
Правильна відповідь 4. Об'єднує пункти 1, 2. Шановні, будьте уважні. В питанні запитується, дозволено поза кабіною транспортного засобу. Так ось, будьте уважні і не натисніть, що поза кабіною заборонено. В правилах дорожнього руху є чіткі відповіді. Пункти 1 і 2. Наступне питання. За яких умов для перевезення дітей у транспортних засобах, обладнаних ременями безпеки, необхідно використовувати спеціальні засоби, що дають змогу пристебнути дитину за допомогою ременів безпеки? Правильна відповідь: якщо зріст дитини менше, ніж 145 см або вона не досягла 12-річного віку. Шановні кандидати у водії, зрозумійте, що діти – це особлива категорія. У них нелінійне мишлення. Тому ми, дорослі, повинні їм создати безпечні умови. Чому зріст менше, ніж 145? Тому що сучасний автомобіль, він розрахований пасивними засобами безпеки на середньостатистичного по зросту пасажира, тобто 1,65 м, 1,70 м. А якщо він менший, то пасок безпеки йде по шийному відділі. І якщо вона не досягла 12-річного віку, шановні, хочу вам повідомити, що ми народжуємося з великою тяжкою головою, а потім, виростаючи, у нас голова трошки більше, туловище менше, і туловище доганяє в пропорціях розміри дитини. І ця пропорція вирівнюється в період полового зріння. Тому, якщо дитина не досягла 12-річного відділу, шийний відділ віку, да, шийний відділ в неї дуже слабий. Тому, будь ласка, купляйте спеціальні крісла дитячі і ще одна підказка: безпечніше місце за водієм, там, за водієм, тобто в другому ряду.
Наступне питання. За яких умов дозволено перевозити дітей на передньому сидінні легкового автомобіля? Правильна відповідь – у разі використання спеціальних засобів дитячих крісел, що дають змогу пристебнути дитину за допомогою ременів безпеки, тільки з ростом менше, ніж 145 або молодших 12 років. Наступне питання. Як необхідно перевозити дітей з ростом менше, ніж 145 см або віком до 12 років на передньому сидінні автомобіля? Правильна відповідь – тільки з використанням спеціальних засобів, що дають змогу пристебнути дитину за допомогою ременів безпеки. Як необхідно перевозити дітей з ростом менше, ніж 145 см або віком до 12 років у транспортному засобі, обладнаному ременями безпеки? Правильна відповідь – тільки з використанням спеціальних засобів, що дають змогу пристебнути дитину за допомогою ременів безпеки. Шановні кандидати у водії, ми закінчили розділ 21. Що ще хочу сказати? Ремені безпеки. Застебнути пасок чи не застебнути. Слухайте, я демонструю гарне відео, тобто по сотій секунді, що проходить з пасажиром, який не пристебнутий паском безпеки, як зростає навантаження, розумієте, і в залежності від швидкості автомобіля, краш-тест такий, і в залежності від маси пасажира, який знаходиться позаду вами і своєю вагою проламує ваше сидіння. Тобто, подивіться, будь ласка, ні, приходьте до нас в автошколу нову, і ми вам запустимо цей ролик. І так, шановні, ми закінчили розділ 21. Будь ласка, виключіть звук. Вичитайте питання чорним кольором. Уважно вчитуйтесь в кожне слово та промовляючи закінчення. Не поспішайте. Наступне. В середній частині червоним тільки правильна відповідь. Вичитайте її правильну відповідь. Малюнків тут немає, тому, будь ласка, Можете прослухати коментар, який я робив. Успіху вам у складанні іспиту теоретичного в сервісному центрі. Якщо маєте якісь запитання або будете мати від'ємний результат, приходьте в автошколу Нову, ми вам розтлумачимо. У нас методика, яка дає високий процент складання іспиту. Миру усім! З вами була Автошкола Нова. Разом до посвідчення водія. До побачення.